Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі. 7 година вечора. І ось покажу вам, хто в нас тут ховається. А нам приїхали дві панельки. Швиденько приїхали, мені дуже чесно подобається. До цього я чекав близько 2 тижнів. Ну, розумію, можливо, тоді накладне все це було. І отже, вашій увазі Jinko Solar. Made in China, зрозуміло. І те, що нам потрібно було, 13,2 ампери і 44 вольти. Зараз ця панелька Jinko повинна видавати. На жаль, коротенькі кабелі. Повинно в мене вистачити того кусочка з переходом, що я робив, але боюсь, що може не вистачити. Отже, нагадую для тих, хто бачить це все вперше. Є в нас два поля. Одне поле 8 панелей по 32 вольти загальною напругою 250 вольт. І інше поле 4 панельки по 42 вольти. Зараз у нас там 100, 160, 170, і вирішено було придбати ще так само 60 вольт додати і вийти на той же показник, там близько 240, зробити 6 панелей по 40 вольт і вийти на показник в 240 вольт. По амперажу це поле буде всього 13, те поле 17. Ну, подивимося вже з розрахунків, як воно що буде працювати. А поки отак. У нас он там, якщо видно, заходить чудовий дощик. І потрібно тепер встигнути за хвилин 20-30 все це зробити швиденько. І вон туди витягнути зараз ось ці панелі. Тому якось так. Ви мощуйтесь зручніше, пийте чай, а я пішов нести панелі. І так, друзі, ось те, що приближається. Уже пройшла, ну, майже година. Трішки не дійшов той фронт до нас. Валяється якась собака. Реально. Отже, лічильник у нас працює, панелек, бачимо, немає. Тож, для всіх, хто буде дивитись це відео спочатку нічого не розумітиме. Попередньо я сказав, що в мене було до чого і як. Прохання до вас підписатися на канал. Вам не тяжко, мені приємно. Поставити лайки цьому відео, по можливості прокоментувати. І підписатись, кажу ще раз, обов'язково. Отже, погнали наверх.
Хто здогадався, той здогадався. Ще з самого початку. О, а тут вид трішки цікавіший. Ой, це я з приводу того дощу, що заходить до нас. Так, отже, панельки на місці. Все доставив, все чудово. Кріплення зробив, зафіксував, все працює. Я ж кажу, хто помітив, я з вашого дозволу присяду трішки так, помилуйтеся красотами нашого вечірнього неба. З приводу панельки. Хто побачив, хто зрозумів, панельки двосторонні. Шукав такі ж самі з такими ж характеристиками, як в мене ось ці Redbo. Але поряд не було нічого. Те, що потрібно було чекати, також коштувало набагато дорожче, там близько 4, 4,8, 4,2 тисячі, 4 тисячі і тому подібне. Ось ці дві панельки, хоч і двосторонні і тому подібне, ну, через знайомого дістались мені буквально за 3000 гривень. І вони були тут поряд з моїм містом, тому і доставка вийшла так швиденько. Я ж кажу, я в понеділок буквально тільки вечірком їх побачив, віддав за них гроші. Нова пошта вийшла мені теж досить дешево, близько 800 чи 900 гривень я заплатив за дві панельки. Ну, як на мене, це дешево. Не знаю, кому як приходять, що і як. Але ось ці всі панелі мені приходили, я вираховував, то собівартість була близько 1700-1800 гривень доставка однієї панелі. Тут вийшло, я ж кажу, за дві панелі близько 900 гривень. Ну, чудово. Панельки, я ж кажу, обійшлися всього в 3000, тож, ну, як на мене, це гарна ціна, хоч вони й двосторонні, я ж кажу, нема різниці, як їм працювати. Головне, що вольтаж 42, ну, вірніше, в них 44 вольти, у нас у цих 42 вольти, тобто буде працювати так, як потрібно. І тут, здається, 13,02, там 13,20 по амперажу. Також сподіваємося, що, ну, просідати особливо не буде. Я ж кажу, для тих, хто не в курсі і тому подібне, у нас два ось цих поля. Ось це одне поле тепер з 6 панелей по 42 вольти і 13 амперів. І ось ще одне поле 8 панелей по 32 вольти і 17 ампер. Я ж кажу, по напрузі, по вольтажу поля в нас будуть тепер ідентичні. Я розумію, це те, що повинно було бути в мене першочергово, коли я зробив два паралельних поля. Я сподівався, так як думав, що ті панелі Ryzen, що вони також по 42 вольта, але, на жаль, 32 всього. І в мене напруга повинна була бути там 250-260 вольт, близько там 20 з чимось ампер в паралелі. І думаю, все, інвертор зараз 5 кВт як видасть. І не знатиму я, що робити з тою енергією. Але вийшло так, як вийшло. Думав докупляти просто по одній панельці на кожне поле, щоб підняти напругу. Але все ж таки, я ж кажу, коли вже підняв панелі, подивився на той шильдик, що був з характеристиками з усім, то стало відразу зрозуміло, що не треба докупляти по одній панельці на поле, потрібно купувати дві панелі, змінювати поле і якось так робити. Хочеться подякувати всім коментарям на каналі. Ну, дякую, це підтримка, це дійсні і вірні поради, які потрібно робити. Я ж кажу, я не електрик, я агроном за освітою. Я люблю вирощувати рослини, а не ставити сонячні станції. Перепрошую за звук, друзі, ось уже бачите, буквально бачите, скільки пройшло. Я ж кажу, 8:10, о 7 я знімав, як тільки починав це все робити, і ось це все наближається, цей апокаліпсис до нас. Тож, якось так. Заміри по генерації вже, напевно, з завтрашнього дня я буду щось робити. Хочу зробити заміри за один день. Споживання моє будинком там близько з 6, напевно, до 6 чи до 7 години. Загальне споживання там з мережею, скільки вироблять панелі, такий виберу середньостатистичний день, або більш всього 2 дня, і потім порівняю для себе, як воно буде. Звертався до чату GPT з проханням прорахувати ось по таким характеристикам і параметрам мою генерацію і тому подібне, то він мені там малював близько від 32 до 34 кВт за світловий день повинна мені виробляти була ось ця станція. Ну, не знаю, скільки вона, може, її виробляє все, але з моїм споживанням за добу в 30-40 кг, то за світловий день я там близько 30 з чимось кВт не зможу використати. Так як іде навантаження вночі, тож якось так. Отже, друзі, всім, всім дякую за увагу. Наступне відео вийде через декілька днів. Не знаю, як буде по погоді ось з цими дощами і тому подібне. Коли мені вдасться заміряти генерацію, але все ж таки, я думаю, коротеньке ще відео завтра зніму. Покажу, що в нас вийшло по полям, по амперажу, по вольтажу, що в нас зараз. Оці вже два ідентичні, можна сказати, поля будуть видавати. Хто додивиться відео до кінця, Бо розумію, що не всі дивляться, пролистують або подивляться декілька хвилин, задають кучу питань, те, що потім все це описується. Тож, хто додивився, той цей коментар. Ой-ой-ой-ой-ой. Той цей коментар не напише. Тож, з приводу того, що різна кількість панелей і тому подібне, стоять діоди, також не сказав я про це. В попередніх відео можете подивитися на каналі. Я встановлював діоди для того, щоб коли в мене були ці два поля попередні, не було ніякого толку з них. Потім я все ж залишив це поле на 4 панелі, і також діоди стояли, щоб не було перетоку напруги. Ну, знімати їх не буду, хай стоять, вони мені не мішають. Не заважають, вірніше. Тож, друзі, всім дякую, я поліз, бо заходить і блимає вже. Хоч би мене з драбини не здуло. Тож, на зв'язку, всім гарного вечора, до побачення.